Що, доброго ранку всім. Починається сьогодні наш марафон під назвою «Голодування». Сьогодні наш перший день в мене, бо я ж тут сам, у кого у нас. Починається перший день, так як я вже раніше казав, для першого дня я не бачу взагалі ніяких проблем, він пройде дуже легко та швидко. Єдиний момент в цьому дні це буде те, що коли настане час обіду, а ви не будете обідати, то ваш організм буде ну, запитувати у вас, а де їжа. І все. Цей день пройде дуже легко. Тому нічого не бачу цьому взагалі важкого та страшного. Маю такий вигляд. Я думаю, що трохи різниця буде. Починаємо. У мене нічого з собою нема, щоб ви не думали, що я з вагою якоюсь стою. Перший день розпочато, всіх поздравляю. Ми на правильному шляху. Настав той момент, коли у нас обід, коли організм каже, ну що, хлопче, треба щось трохи під'їсти. Но ви ж пам'ятаєте, що це все у вашій голові. Тому що ми робимо? Ми просто маємо розуміти, що нам треба трохи потерпіти, та й все. Тобто це така є перша маленька перешкода. Перша маленька перешкода. Це в перший день час обіду. Просто потерпіть півтори годинки, годинку, півтори, ну максимум дві, і все. На тому все закінчиться. Тому просто не піддавайтесь, не піддавайтесь е, якомусь соблазну, не піддавайтесь тому, що от організм каже, що я хочу, я помру без їди, я дуже люблю їсти, ну давай хоч там трохи понюхаємо, попробуємо. Ні, просто розумійте, що це пройде, і все. Тому що якщо ми з вами запланували йти до там, у когось три дні, у когось п'ять днів, у когось десять, хто як захоче, то ми маємо орієнтуватись на те, що ми зробимо цей шлях, і все. А такі мілкі дрібниці, як пообідати у перший день, пф, я вважаю, що це пиль для таких козаків. Тому тримаємось до вечора. До речі, на кінець першого дня я почуваю себе дуже гарно. Енергії вагон, хочеться кудись іти, кудись бігти, щось робити, чим себе зайняти, аби тільки не сидіти. Це, в принципі, завжди, завжди відбувається на кінець першого дня, тому це доволі гарне відчуття і раджу вам його також на собі відчути. Тому продовжуємо.